Чимало сєвєродончан не зрадили традиції і у свято Хрещення Господнього прийшли зануритися у крижану воду. На озерах Паркове та Чисте облаштовані спеціальні місця. Біля кожного працюють рятувальники та поліцейські. Цьогоріч свято припало на розпал робочого тижня, та це ніяк не вплинуло на кількість бажаючих зануритися у хрещенську воду. Купальний стаж на Водохреща у кожного різний. Хтось пірнав вперше, а для когось це традиція вже більше десяти років.
Да я уже много лет купаюсь. Лет двадцать, наверное.
А что ощущаете, когда входите в воду и выходите?
Я его, этот праздник, жду больше, чем Новый год. Очень хорошо.
Виходячи з води, емоції переповняють, каже Микола. Відчуття ні з чим не зрівняні.
Обновление точно чувствуешь. И вот еще чувство такого вот разгорячительного, доброго, чего-то такого вот классного, знаете, ну вот как будто рождаешься, новые впечатления. Абсолютно. Вот в прошлый год э, было хорошо, в этом году еще лучше.
Как решиться на то, чтобы нырнуть в ледяную воду?
Элементарно, надо собраться, волю в кулак и сказать: да, я это могу, потому что все это делают и получается у всех, почему у меня нет?
Людмила купається на Водохреща вже четвертий рік поспіль. Каже, їй взимку зайти в холодну воду навіть простіше, аніж влітку.
У людей много страхов. Один из них, то, что в холодную воду зимой окунуться. Но вот в жаркую погоду даже хуже входить в воду, чем летом, чем вот это вот. Когда внутренние органы горячие, только м, э, охлаждаются верхний слой. За полминуты ничего, тело горит. Прекрасное ощущение, бодрость, какая-то радость внутри идет.
Хто пірнути не наважився, з цікавістю спостерігав, як це роблять інші. Були й просто глядачі, які щороку приходять на озеро і таким чином підтримують народну хрещенську традицію.